З миром Божим хочу поділитися своїм свідоцтвом ще до приходу в церкву Слово Боже. Я відчувала, що з моїм здоров'ям щось не так, але ніякого болю не було, то я просто закривала на це очі і не хотіла думати про цю проблему. Ще за півтора чи два роки до цього я натрапила на відео пасторів Салтаненко. Мені дуже стало цікаво їх слухати, бо вони так зрозуміло пояснювали Слово Боже. Тож, коли мені запропонував спілкуватися мій наставник, я погодилася і стала вивчати Слово Боже. За собою помітила, що стала більш врівноваженою, я перестала пити заспокійливі, без яких раніше взагалі не обходилася. У мене зникла залежність від перегляду телебачення, хоча раніше зранку, як включався телевізор, ну, коли вдома була, то виключався тільки на ніч. І тепер мені вже хотілося наповнюватися Словом Божим, тим більше, що в церкві я дізналася, що Слово Боже дає життя. Хоч я й не хотіла думати про свою проблему, та все ж зрозуміла, що потрібно йти і перевірятися, і виявилося, що в мене рак третьої стадії. Мої рідні мене підтримували як могли, та все ж вони розуміли, що може бути найгірше, і мені самій так не хотілося їх залишати. Я сказала в церкві про діагноз, за мене почали молитися, я читала псалми і пам'ятаю, ввечері я так плакала, коли дізналася цей діагноз. Але зранку прийшов спокій, так як і сказано в двадцять дев'ятому псалмі. В мені народилася така віра, що Бог мене зцілить, і я своїм рідним сказала, щоб вони не хвилювалися, бо я в руках Господа. На душі в мене завжди був спокій. Звичайно, мені довелося прийти, пройти і променеву терапію, операцію, і хіміотерапію. Це дуже нелегкий шлях і страшенні болі. Але в мене була віра, що Господь мене зцілить, тому що я знала, що нашого пастора Господь зцілив від раку, хоча лікарі йому не давали взагалі надії на життя. А ще, знаєте, я подумала, що коли в мене були болі, то мені давали знеболююче і ставало легше, але в пеклі ніхто не дасть знеболюючого. І там постійно будуть муки, болі і страждання. Коли я лежала в лікарні і вдома, коли була, мені постійно дзвонив мій наставник. І це була величезна підтримка. Мені навіть легше ставало після спілкування. В лікарні я постійно була в навушниках, слухала проповіді нашого пастора Станіслава. Мені так хотілося ще більше розуміти Святе Письмо. Я слухала пісні на основі Слова Божого, які написала наша пастор Юля. І слава Богу, у мене зараз все добре зі здоров'ям, всі аналізи чудові. Бог неймовірно допомагає і підтримує, треба тільки відкрити для нього своє серце. Якщо у вас якісь є проблеми, якісь хвороби, якщо ви страждаєте, від чогось, хочете звільнитися, напишіть мені, і ми разом будемо вивчати Слово Боже, будемо наповнюватися ним. Бог неймовірно люблячий і турботливий, і Він завжди допомагає тим, хто відкриває своє серце для нього. Нехай вас Господь береже.